Привіт! Я Альона, канал KushnirenkoFarm. Зараз іду на город займатися дуже важливими справами. Сьогодні друге вересня. Вчора докопали картоплю, перевезли. А також спиляли клен. Треба укутати соняшники, щоб не виклювали пташечки насіння. Все, взяла з собою ось такий ось спанбонд тоненький. Ну і треба гілки звідси прибрати з городу. Вчора ще почала прибирати буряк, бо він вже дуже великий є. Ну, досить йому вже рости. Ось такі наросли кульки хризантем. Я їх сажу перший раз. Ну, чесно, я вражена. Я не думала, що вони такі будуть. Скоро будуть цвісти. У мене тут ранні сорти посаджені. Плантація помідорна. Помідори погано стигнуть. Багато ще цвіте, але ж вони не вс-, не встигнуть до <clears throat> заморозків, не зав'язатися не поспіть. Так що на наступний рік будемо саджати тільки в теплиці. Мабуть, відкритий ґрунт буде відсутній.
Перчик радує. В цьому році будемо з врожаєм. Що такий гарний великий. другого вересня полуничка виглядає так. Її чимало наспіло. Нарізаю вуса альбіона. Така ліана прям. Біля теплиці почали робити парник. Буду висаджувати тут полуницю. Перед тим, як висаджувати, проливаю повністю грядку водою, бо буде вона застилатися агротканиною.
Ось, заслали агротканиною повністю під полуницю. Зараз будемо робити, що ми будемо робити? Отвори. Отвори ми зараз цією штукою будемо робити. Починай.
Так. Де? Воно.
Може, балон газовий лучше.
І отак. Де?
Ти по краю йди. Бо будеш. Відстань тридцять сантиметрів. Трошки стала вже більша динька. З кожним тижнем вона росте. Дякую за перегляд. Гарного настрою. Хризантеми у стаканчиках. Трішки підросли. Навіть зав'язуватися почали на квіточку. Це мої почеренковані сурфінії. Ось навіть цвітуть. Ну і гортензії широколисні, одна розцвіла.